Кров для онкохворих дітей здавали у Кропивницькому. В обласну станцію переливання крові запрошували донорів, щоб допомогти дітям, які лікуються в гематологічному відділенні дитячої лікарні. Тут перебуває дванадцять пацієнтів, сказала медична директорка Світлана Правда.
В середньому лікарня використовує десь двісті п'ятдесят літрів на рік. Ну, це на пацієнтів всієї лікарні. На пацієнтів онко з гематологічною патологією десь в середньому від трьохсот до чотирьохсот мілілітрів необхідно от в період тяжкого стану або коли пацієнт виходить з хіміотерапевтичного лікування.
Моя дитина хворіє пухлина головного мозку. Ми півтора року вже знаходимося в лікарні. Нам вчасно придають і кров, і тромби, як вони падають постійно, то нам часто вчасно приносять. Дуже хороше, дуже їм велике дякую кожній людині, які здають кров для наших діток.
Студент-третьокурсник Олександр Артикульний каже, з першого курсу здає кров.
Онкохворі діти теж у нас як пріоритет. Кожен, я думаю, сьогодні прийшов та віддав частинку себе.
Акцію організувала спільнота «Донор точка ю а».
Донор.ua – це у нас єдина платформа рекрутингу реєстра крові. І зараз вже Донор.ua плотно співпрацює щільно з усіма центрами крові по містам України, де є потреба. Навіть центри крові між собою вже комунікують з нашою допомогою і діляться кров'ю, передають її. Як правило, кожен центр крові разом з Донор.ua працює на чотири напрямки. Це місцева потреба, це Зе Се У, це передача на фронт крові, ну і дитячі центри.
Перед тим, як потрапити на забір крові, донорів обстежують на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Також визначають рівень гемоглобіну.
Для чоловіків сто тридцять п'ять сто шістдесят, а для жінок сто двадцять п'ять і вище, ну до ста тридцяти п'яти. Если в этих параметрах находится рівень гемоглобіна, то допускається до кроводачі.
Мені не стільки важливо, хто саме отримує мою кров, головне, що я внесу свій вклад у порятунок людини.
Донором може стати здорова людина віком від вісімнадцяти років. Кров можна здавати кожні два місяці, каже лікар Роман Соболь.
Окрім крові, сьогодні ми також набираємо для онкохворих дітей концентрат тромбоцитів, це оскільки вони саме онкохворі діти цього потребують. Після хіміо, радіотерапій в них падає рівень тромбоцитів і підвищується ризик кровотечі. Тому для них потрібне замісне переливання саме тромбоконцентрату. Тромбоконцентрат можна здавати кожні два тижні.
Говорить, за один раз можна здати чотириста п'ятдесят мілілітрів крові або двісті шістдесят мілілітрів плазми. Потрібні всі групи. Поділитися своєю кров'ю прийшли сімдесят людей.
Це такі організації, як двадцять шоста школа, Донецький національний медичний університет, Ощадбанк, ем, А також це наша національна поліція. Ми їм усім дуже дякуємо за те, що вони сьогодні прийшли.
Акція тривала п'ять годин. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.